Привіт! Наближається зима і наближається отой період сезонних депресій, від яких ніхто не застрахований, і всі бодай хоч трошки, але ними страждають. І якщо ви в Естонії, то почати треба з того, що в Естонії зима починається десь в листопаді і триває десь до кінця квітня. В жовтні ще досить гарно, жовте листя, трошки сонечка, ну а в травні вже там розвиднюється, вже з'являється те листячко, травичка, якісь квіточки, і починається життя знову. А от оцей мертвий період з листопада по кінець квітня якось треба переживати. І якщо насправді подумати серйозно, не просто страждати і казати: "О Боже, о Боже, що ж це, як же ж це все пережити", то у нас всього 30-34 тижні такої мряки. Насправді це всього 30 або 34 якихось івенти, на які треба сходити, або щось собі запланувати таке, щоб розвіюватися і відволікатися, і бути зайнятим взагалі-то. Мій план і мої рекомендації, вони більше базуються на тому, що я працюю 5-2, тобто мої вихідні – це субота-неділя, і ось я щось собі планую на суботу-неділю. Є люди, які мають інакший графік, але я думаю, що поради з цього відео ви можете адаптувати під себе, наприклад, сходити на якийсь каток чи виставку в буден день, коли решта працює, а у вас вихідний, то набагато краще. Менше людей, більше простору. Принаймні я люблю, коли менше люду. Також вам може здатися, що всього 30 якихось подій за цілу зиму – це не так багато, але з досвіду з попереднього року, коли я намагалася забити всі вихідні, десь їздити, десь ходити, це дуже втомлює. Потрібно брати якісь перериви і заповнювати прям всі 30 вихідних зими не потрібно. Треба мати якийсь здоровий глузд. Інакше це вже не насолода зимовими святами і зимою, а якийсь раш, який додає стресу. Перше і найголовне, що я собі планую на зимовий період, це відвідання новорічних ярмарок. Цього року в Талліні ярмарка відкривається 22 листопада, тобто досить рано, і триватиме до Нового року, здається, до 27 грудня. То з цього року зробили так само, як в Фінляндії, що з головної площі прибирають ялинку і новорічний ярмарок. Не дуже класно, я люблю сходити ще й після Нового року трошки на новорічний ярмарок, а особливо деяким людям новорічний ярмарок – це саме новорічний ярмарок, не просто різдвяний. Ну, така зараз мода, може, колись повернеться, може, вже й ніколи, може, ми маємо звикати, що на Новий рік ми просто пускаємо салют і їмо якийсь салатик вдома під телевізор. Так, якщо ви в Талліні, то обов'язково сходіть на новорічну ярмарку. Якщо ж ви не в Талліні, то для вас це може бути поїздка в вихідний день, щоб проїхатися, подивитися, як ця чудова ялинка і яка класна атмосфера.
Я живу в Талліні, і я зазвичай планую собі не один раз ходити на новорічний ярмарок, на різдвяний ярмарок. Іноді ми просто беремо песика і йдемо туди вечеряти. Так, там ціни не низькі, розраховано на туристів трошки і на святковий настрій, що типу тут свято і маєте платити більше. Але все одно досить доступно і з'їсти по якійсь сосисочці з там капусткою чи ще з чимось смачно і досить так атмосферно. Тож можна планувати собі декілька разів сходити на той ярмарок. Так само не одною ялинкою головною єдині можна з'їздити в деякі райони. Ось, наприклад, я собі запланувала поїхати в Ниме, там на ринку Ниме буде теж новорічний такий ярмарок, різдвяний ярмарок, мабуть, правильніше казати. І ось туди я обов'язково теж хочу сходити. Ну, просто так, типу, щоб подивитися. Я не думаю, що там буде сильно класно-класно, але піти, подивитися я ніколи не була. Цю подію я знайшла в Фейсбуці, тобто, люденьки, якщо ви десь там в регіонах, шукайте, відкривайте Фейсбук, дивіться івенти, дивіться події, що там буде, можна собі щось знайти. Так, і в моєму розкладі також місто Тарто. Поїхати на каток туди, який відкривається під фонтаном студентів, які цілуються на головній площі, і знову ж таки це різдвяне містечко, якісь яточки, щось там будуть продавати, якогось гльогу випити. Так, це вже не так бюджетно, можна сказати, тому що треба витратитися на квиток, треба витратитися на каток, але в сенсі цін каток там, не пам'ятаю, здається, взагалі безкоштовний, а треба просто заплатити за оренду ковзанів. Чи там щось, якісь невеликі суми грошей треба заплатити за вхід на каток, але на людину там 5-7 євро, це, я думаю, що можна собі виділити, тим паче, що там ну просто казкова атмосфера. Також можна запланувати собі поїздки на такі різдвяні ярмарки десь за кордон. Ми цього року плануємо поїхати в Гданськ. Я вважаю Гданськ просто найказковішим містом в Польщі. Так, Краків гарний, але Гданськ то просто казка. І наша мама не хоче їхати до нас в Естонію. От в Естонію в неї нема ні часу, ні сил, ні здоров'я, взагалі нічого немає приїхати нас відвідати. А в Польщу сили є. Тож ми їдемо в Гданськ і у Різдво будемо там з мамою в Гданську. Ви також, якщо десь ваші родичі в інших країнах, можете собі запланувати таку зустріч десь на нейтральній території і з'їздити зустрітися. Це не дуже бюджетно, треба сюди закладати там, я не знаю, ну 500 євро хоча б принаймні, щоб зняти і житло, і десь харчуватися і сходити на якісь там події, але, скоріш за все, це того варто, така невеличка подорож зимова, і завжди є що згадати, якісь приємні емоції. Для нас це буде не тільки вихідні, ми їдемо на днів 10, але ви можете запланувати собі вихідні. Наприклад, якщо ви в Естонії і не хочете далеко їхати, то можна в Фінляндію з'їздити, можна з'їздити на день. Є такі денні рейси на пароми, які коштують там 20 євро, 25 євро на людину можна знайти. Або можна з'їздити в Ригу. В Ризі, до речі, дуже класні події всілякі влаштовують на Різдво. Того року ми їздили на забіг Дідів Морозів. Це був благодійний забіг, щось там коштувало, не пам'ятаю, може 10 євро чи що за участь у цьому забігу, але вам видавали форму Діда Мороза, ви вдягалися прямо на верхній одяг і там невеличкі, там щось пару кілометрів ви бігли ось по вулицях. Більшість людей просто зодягалися і йшли з дітками. Ну, це дуже класно, так атмосферненько, додає настрою, плюс цей різдвяний ярмарок, на якому можна з'їсти сосиску і випити гльогу, купити якийсь сувенір. В Фінляндії, в Хельсінкі трошки у них холодніше, я б не сказала, що там прям так святкують, але з'їздити, з'їсти супу з лососю і просто погуляти по шикарному Гельсінкі. Чому ні? Тим паче, що на день туди-сюди з'їздити, це знову ж таки насичена програма, походити, погуляти. Коротше кажучи, це класно для емоційного стану, ці от невеличкі подорожі. Ви начебто з'їздили тільки на день, але відчувається, ніби ви нормально так вирвалися з оцієї рутини. Також не треба забувати про підготовчі заходи, власне, які проходять у власній квартирі до Нового року і до Різдва. Тобто я маю на увазі, звісно, поставити ялинку, поприбирати, сходити на якийсь новорічний шопінг, так, на ярмарках купити щось гарненьке на ялинку, так, але це досить небюджетно. А от сходити в якийсь Юск, чи поїхати в Ікею, чи якщо ви живете в Талліні, сходити в найшикарніший магазин новорічних іграшок Шіші. Адреса ось. Тут реально, ну як просто в музей новорічних іграшок. Шіші – це просто буст новорічної енергії. Туди сходити, ну це заряд на тривалий час, якась гарантія такого новорічного настрою. До речі, сюди теж можна прийти погуляти на новорічну ялинку. В цьому районі новорічні ялинки завжди такі шикарні, тому що цей магазин Шіші наряжають ці ялиночки. Тобто вони кожен рік такі гарні, дизайнерські, іноді гарніші, ніж в центрі Таллінна. Але я вам цього не казала. Так, і що ще в Шіші, там ціни новорічні іграшки за ціною літака, але якщо обійти трохи назад, то там буде аутлет. І там досить доступні ціни. Ми завжди туди ходимо перед Новим роком купити або хоча б подивитися щось, тобто в магазин в основний зайти, зарядитися енергією, а в аутлет зайти і може купити якусь невеличку прикрасу, щось додати до своєї новорічної ялинки. До речі, новорічну ялинку можна буде купити на базарах. Я не дуже люблю купувати живі ялинки, тому що в Україні ми завжди купували сосну, а тут продають ялинки. Тут сосни не продають в масі, а ялинки дуже швидко обсипаються. І потім оці голки повибирати, ну його в баню. А я купила якось ще давненько в Карауті, це будівельний магазин, і я купила невеличку ялинку за 20 євро чи щось, і ось вона нам дуже успішно служить вже третій, четвертий рік. А новорічні іграшки, так, новорічні іграшки у мене всі з Шіші, і я цим дуже пишаюся. Тим, що не полінувалася, пішла, пошукала, і в мене тепер така краса. Або якщо ви не хочете купувати ніяких ні ялинок, нічого, просто в парк можна вийти, назбирати гілочок сосни чи тої ж самої ялинки, з ялинкою обсипеться, і нарядити її невеличкими якимись бусиками, якимись прикрасами, і буде вам гарно, буде вам новий рік. І що ми маємо з цими прикрасами, прибираннями і підготовкою? На це теж може піти якісь 2-3 вихідних, то це вже для нас або 6 або навіть 8 вихідних за цілу зиму. Так, і перед тим, як ми продовжимо далі до активностей, то обов'язково треба зазначити два таких важливих пункти. Це відпочинок від свят. Вам обов'язково знадобиться декілька вихідних за зиму для того, щоб відпочити від оцих всіх активностей. Погодьтесь, дуже часто буває, що сніжок, холодно, хочеться просто залізти під одіялом і робити нічого. Сюди також порада відноситься до перегляду улюблених фільмів, а також книжок, читання книжок. І якщо відпочинок правильно розрахований, ви не відчуваєте стресу, то продовжуємо планувати собі події. Що б я ще порадила, це обов'язково сходити на якісь вечірки, кудись вийти на якісь заходи. Що я можу порадити, що мені подобається? Звісно, це в Талліні і на площі Незалежності в Вабадусе Велік є кафе Philly Joyce Jazz Club, якому грають музику. Частенько на вихідних там не безкоштовно, але іноді бувають заходи, які або для українців безкоштовно, або безкоштовно в принципі. Якось ми ходили з друзями просто потанцювати там, там були якісь майстер-класи, і потім Щось таке запальне танцювали. А частенько, правда, це в робочий день, це у вівторок, бувають концерти безкоштовно. Тобто навіть якщо ви не суперфанат джазу, але піти випити келих вина, послухати музику, чому б і ні, тим паче, що безкоштовно. Або також можна знаходити якісь івенти безкоштовні на Фейсбуці на тому ж. Сьогодні зранку я там відкриваю Фейсбук, а в мене якісь знайомі йдуть на книжковий розпродаж, який відбувається в кафе, кіоск номер 3, який просто поруч зі моїм будинком. Чому б не сходити, подивитися, які там гарні книжки, тим паче, що це якась така соціальна активність, ви начебто і вийшли з дому, начебто і подивились книжки, купувати вас ніхто нічого не зобов'язує, можна посидіти, попити каву десь затишно в кафе. Також рекомендую планувати собі ось такі події на зиму. Також ще одна порада – це сходити на якісь екскурсії. Так, це може з попереднім якось корелюється, але це інакше. Тим паче, що в Естонії дуже багато музеїв, люблять естонці музеї зберігати давнину і з нічого там робити музей. Але якщо ви в Талліні, чи у вас є можливість приїжджати в Таллін, то обов'язково ви знайдете собі, ну, безліч всіляких галерей, виставок, музеїв, куди можна сходити. Або також, якщо у вас бюджет супер обмежений, заходимо на Settle in Estonia, дивимося, які програми вони там пропонують, і йдемо на екскурсію. Це безкоштовно. Заходите в музей, вибирайте собі дату, там бувають і в будні, і бувають на вихідні, буває на цілий день, буває на декілька годин. Тож вибирайте собі і просвітлюєтеся, і час займаєте. І зима швидше проходить. Тож, таким чином, якщо ми сходимо декілька разів в якесь кафе або на якусь вечірочку, декілька разів на вихідні сходимо в музей, то це вже буде там біля 20 вихідних зайнято. Вже більше половини зими у вас розпланована, але ми не можемо забути, як же можна забути про зимові розваги, такі як типу покататися на лижах або покататися на санчатах. В Талліні, знову ж таки, я перепрошую, але я живу тут і тому знаю про Таллін. Якщо ви живете в інших містах і знаєте розваги в інших містах, будь ласка, пишіть в коментарях, це не для мене, це для людей, яким ця інформація може знадобитися. Давайте допоможемо один одному пережити зиму позитивно і якісно. Так от, в Талліні в Ниме є спортивний комплекс, який дає в оренду лижі. Туди можна сходити, взяти лижі, покататися. Це також коштує якихось там не космічних грошей, до 10 євро, це точно. І оренда лиж, і чобіт, і всього. Тільки єдине, що одяг має бути ваший. Звісно, ви приходите і вдягаєтесь. Там є невеличкі гірки, і в основному це по рівнині ви ходите. І таким чином або вчитесь, або розважайтесь. Я, наприклад, їздити не вмію, і мені ото по парку походити на лижах саме воно. Також тут є, звісно, схили для дітей на санчатах, або і самим дорослим покататися буває класно. Тож не забуваємо запланувати ось такі собі розваги. Снігу в Талліні вистачає, Ну, я сподіваюся, що ця зима також не буде відрізнятися від попередніх, і буде сніг, і буде де покататися і порозважатися. Тож на таке взимку можна ще закласти собі декілька вихідних, якщо не три і не чотири. З такими більш активними розвагами, я думаю, все в цьому відео. Я обов'язково буду ділитися, що я там ще робила. Тож не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Ви знаєте, що робити, не буду вам нагадувати, ви і так розумні. Так от, продовжимо ще декілька порад, які не можна просто оминути. Це обов'язково зимові розпродажі. Закласти декілька вихідних в грудні після Різдва, от після Нового року починаються різдвяні розпродажі. Там спродають просто, просто все з великими знижками. Одяг все одно потрібно купувати, і чому не запланувати собі оцю купівлю одягу, відкласти трохи грошей, і ви будете розуміти, ага, я не маю витратити от зараз все на якісь ковбаси, м'яси і новорічні столи, мені треба відкласти на якісь нові черевики, джинси, куртку чи ще щось. Я вас запевняю, знижки тут в Талліні дуже гарні в цей період, і можна купити гарний одяг за дуже класною ціною. Тож подумайте і заплануйте. І, звісно, не можна не сказати і не можна не запланувати собі зустрічі з друзями. Якщо ви за кордоном один чи одна, і так склалося, що у вас немає друзів, таке теж може бути, ви постійно працюєте, там кого ви знаєте, у них родини, і вони вас не сильно запрошують, або вам, може, і не сильно хочеться, але у вас обов'язково є якісь друзі, які залишилися в Україні чи які живуть в інших країнах. З ними можна зробити онлайн-зустрічі. Я так пережила ковід, коли я тут була одна, зовсім одна, зовсім взагалі нікого не знаю. Знаєте, сидиш в чотирьох стінах, якось треба з кимось спілкуватися, і ти навіть не виходиш нікуди, крім того в масці в магазин. Ковід пережила онлайн-зустрічами з друзями, і вам раджу, тому якщо ви один або одна, знову ж повторююсь, онлайн-зустрічі, зготуйте собі щось смачненьке, якщо любите якісь вінішка чи може якийсь чайок, ну, кому що підходить. Підготуйтесь, домовтесь з друзями на якийсь певний час або з родичами і зізвоніться. Так само можна і свята святкувати онлайн, включайте, спілкуйтесь. Головне, потурбуйтесь, щоб у вас була зарядка, щоб ви могли під'єднувати, тому що телефони ж довго можуть не тримати, вони там година-дві. Якщо ви плануєте далі сидіти і пити вінішко, то підготуйте шнурок зарядки заздалегідь. Звісно, це ще далеко не все, що можна собі напланувати. Або якщо у вас немає ніякого бажання заморочуватись, то навіть якщо ви візьмете половину порад з цього відео і розплануєте собі якось протягом зими, то точно вас запевняю, що вам буде чим зайнятися, у вас буде якийсь план подій, очікування таке психологічне, І ви точно перенесете зиму набагато краще. Головне якось самому себе підтримувати. Або, звісно, вас ніхто не тримає, ви можете впасти в депресію, побути трошки в депресії. Іноді теж корисно, це дає такий відпочинок від усього, і ви набираєтесь якихось сил на весну, на літо, щоб там функціонувати активно. Тож, на цьому буду завершувати. Дуже-дуже сподіваюся, що інформація з цього відео вам буде корисна. Вже просила підписатися, все одно ще раз попрошу. А також дуже хочу подякувати тим, хто підписався. І дай вам Боже по мільйону євро кожному. Хай буде вам класно, і хай у вас буде таке саме відчуття приємне на серці, коли я бачу, що ще хтось підписався. Дякую вам велике. І залишається побажати нам тільки гарного дня.